Я згадую одну історію про двох чоловіків, які лежали в одній палаті в лікарні. І один лежав біля вікна, а другий лежав біля стінки. І той в вікно все заглядав і каже, що ти там бачиш до нього? Та каже, так красиво, все вже розквітло, позеленіло, квіточки, пташки літають, співають, каже, так красиво на вулиці. А того мучить жаба, що він біля вікна і бачить, а я лежу далі, стати не можу, не бачу, що в вікні відбувається. Був під крапельницею, спасали йому життя, і однієї ночі йому стало погано, і потрібно було покликати медсестру чи лікаря. Цей чоловік взяв, відключив йому крапельницю, нікого не покликав, і до ранку цей чоловік відійшов. Зранку, коли його вже забрали, він попросив лікаря, каже, чи можна мене покласти на ліжко до вікна? Я хотів би біля вікна лежати. І коли його поклали до вікна, він подивився в вікно, а там сіра стіна. Сіра стіна наступного корпусу, навіть вікон немає. І він каже до лікаря, каже, а цей чоловік, що тут лежав, він бачив дерева, бачив пташки, бачив зелень, бачив квіти. Каже, не знаю, що він бачив, він був незрячий. Можна бачити, а можна не бачити плотськими очима, але бачити те, що Бог створив. Можна малювати те, що Бог сказав нам в наше життя. Ми можемо малювати ці картини, жити ними, сподіватися, надіятись, стояти на вірі, на тому слові, яке сказав Господь.